Друзі, ще раз всім доброго дня, слава Україні! Знову з вами я, Шелудько. Е, бачите, да, загрузилися соєвою макухою, ціна не помінялася. Тобто, якщо загрузилися соєвою макухою, значить що? Значить ми, значить ми у мого братанчика ютубовського. Так що созвонилися, каже, приїжджай, приїжджай до мене, заїдеш в гості. Взяв йому пару мішечків вітамінної бази. От, і каже, приїжджайте до мене в гості, коли мене нема дома, да?
Добрий день.
Каже, приїжджайте, коли мене нема дома. Привіт, братанчик.
Ми ж на городі, ми ж на городі.
О. Ой, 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 ой. Бач, я зацілюся, нічого не бачу.
Прошедший вас.
Спасибо. Ось я скажуть, брат, то ти такий Шелудько нав'язчивий, каже. Звісно, нав'язчивий. Зранку собрався їхати, позвонив, кажу, треба. Треба, не треба, каже, нахер ти тут треба. Ми так і балакаємо, правильно. Але каже, треба, нахер треба, і ще каже, я до тебе, каже, ще й приїду в суботу, да? В суботу приїдеш?
Да, да.
Каже, ти їдь у п'ятницю, а я до тебе приїду в суботу. Так що в суботу Санька приїде до мене в гості, де якийсь собака до тебе прибився в гості. О, такий чужий. Думав не знімати, а тоді думаю, чуєш, сижу, жду, все одно ж скукота, чуєш, думаю, позвоню, поки тобі здрасте, поки позвоню тобі, думаю, потім цей каже, в'яжу якісь букетики.
Ко мне, Джек, ко мне. Джек, привет. Джек, привет. Джек, ко мне.
То думаю, що Ленка там?
Та на городі окроп.
Аж на дальняку? Так пішли, покажеш мені, як ти букети в'яжеш. Все, ставлю на паузу, пішли. Чуєш ти, помідорний магнат, я ж не можу не засняти. Чуєш, мене твої помідори, вони мене...
Все ми ж на це.
Забув, як його звати.
Бос.
Бос, бос. Всі тебе бояться, один Шелудько тебе не боїться.
Ухо, бачиш, як їдять этот.
Хто? Мухи? Мухи, мухи.
Е, мухи, мухи.
Та то в мене таке теж було. Каже, Саня, що ти кажеш, репаються помідори?
Да воно диви, бач, скільки лопнуто.
Це не від жарі. Не ва...
Ось все, бач, він, він все ж, все хороший помідор, тільки що бачиш, полопав, ну що ти йому?
Але ж обично, що, хто хоче переробляти помідори, приїжджайте до Сашка, забирайте і варіть кетчуп. Да? А це нормально, да?
Да. Ні, ну ще треба перебрати.
Це ти на базар готуєшся? А, це ж ти на п'ятницю, на завтра, да? Все забуваю, все на Воровську мені на Воровську, да на Воровську. Да не важно, коротше, десь там. Кому треба, той знайде. Так що помідори, сливка.
Ось, бач, теж лопнув, він уже починає.
Угу. Так а чого він оце? Переспів...
Ну, е, да, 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 переспіває.
Переспівав чи що? Да ні. Да, переспівав?
Ну таке пече, ти що це?
Капець, пішли до Ленки сходимо. Забіг на п'ять минут, завіз мішечки. Бляха, забув тобі цього. Це ж мене таранчук. Я її нажарив, можна було, сам не їв, то мог би тобі при...
Ну так все є.
Воно це ця спешка, вона задовбала. А ти прошлий раз жарив чи ні?
А як же, ти що?
Нажарила тобі?
Я кажу, Е, ох, Сережика, спасибо.
Чи ж а то якась мені чоловіка там пише, ти хоч би таранчуку брату взяв.
Ага. М.
Та я кажу, да я ж наче ж взяв, дивіться внимательно.
Ну да.
Цей раз лошара, звісно, я не взяв. Ну, нічого, на слід...
Да чуєш, не чуєш, тільки цього.
на следующий раз виправлюсь. А що це Вовік вже за драндулета варить, брат?
А це хоче з Мінська туди двигатель кинуть.
Страшний. Ох і Вован. Ні, ну його щось гребе, да, по цим мотоциклам?
Ну да, він і є його.
Йому нравиться це. То куди не глянь, одні мотоцикли. Мотоцикли, мотоцикли, мотоцикли. Все по-старому. Сажалка на місці. Бляха, це мені той грьобаний треба. Та та й все зніму, може, сьогодні відосик да хрестовину.
А, перебить, перебить.
Хрестовину. Я сьогодні поставлю, мабуть, цього фрезу. А у мене ж там переломна хрестовина стоїть. Поняв? Вона така із із трьох частей. І я її закріпив з Сашком. І то її теліпає, поняв?
Угу.
А вони там, ми, ми мірялись там з чуваками. Куди не дзвоню, вони мені баки забивають, я не розберу. Що це ти солому поскладав? Ленка, привіт! О, недавно були. Цю, о, зараз будемо рекламувати цю кукурудзу солодку. Кабачки молоденькі вже пішли, да?
Да, пошли вже.
О, так зараз іду, та гляну одним оком. Це ж те тут що, окроп був? Окроп був, я думаю, кабачки по кабачках кабачки. Це петрушка, це знову окроп. Окроп, окроп. Чуєш, так ти помідорний чи окроп'яний магнат? Я так і не поняв. То те, що не приїду, ти вічно його або сієш, або косиш, або в'яжеш. О, так качанчики вже почти готові.
Да, ну ще трошки. Ну як, як ну, десяток можу.
Ще рано, да. Ні, не треба, Саш. Не.
Поняв, я за того, що він.
Ні, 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 ні. Це треба дивитися, зачем, воно тільки розривати, понимаєш? Хай вже буде, потім приїдуть, а потім.
Ні, так дивись, вже ще сформувався.
Сформірувався, о, то хороший, да. Так що братанчика будуть казати, обрядне, приїхало, колядує тут. Що ти, мала, здоров?
Привіт.
Розкажи, що ти робиш.
Укроп я.
Та то я знаю, букетики ж в'яжеш, правильно?
Да, да.
Як це все легко, да? Вони прийдуть на базар і кажуть, а по чому окроп? По чому окроп пучок?
п'ятнадцять двадцять.
п'ятнадцять двадцять. І що кажуть?
Да, да.
Дорого.
Да, думають, як він є, так дешевше, але ж диви, яке пространство.
Да?
Хоч і ж пустота.
Тю каже, приїдьте, я вам, приїдьте мені нав'яжіть тисячу пучків, я вам дам.
Посход. Що нав'яжіть, а що схожимось погано.
Оце схоже на це. Я думав, це так повирізали.
Ні, ні, це медведка виложила, що ця я білокрилка заїдає. Ну, коротше,
Але чуєш, зато Сашку буде менше тепер перефрезеровувати. Чи косить, косить, він в прошлий раз.
да, це, це вже осінь, це вже все, ми, ми аж ждемо, щоб уже скоріше вже.
Вже все, Сереж, вже все так надоїло.
Уже так все надоїло, що нічого не хочу.
Я вірю.
Чи ж мені теж, якщо чесно, вже так все надоїло, але все одно є одна, одне, одна мета і одне бажання. Скоріша перемога. Скоріше вона не буде, але сидіти і ждати я не можу. І щось хочеться робити, і чим більше ти робиш, тим більше тебе затягує. І ти розумієш, що тільки об'єднавшись, тільки разом, всі по чуть-чуть можуть дойти до того.
Але й роботою трошки відвлікаєшся. Оце трошки якось вони ці думки хоч не лізуть же ж. А то ж перший год, як воно тільки почалося ж, так ну це ж не можна, а що буде, а куди, а як прилетить, а далі що буде?
Так якби не було б у тебе...
А нам чи сіять, чи садить, чи не це є. А тоді думаю,
Так я ще не пам'ятаю, як він мені дзвонив постійно, і каже, я, які в нього депресії були, чуєш? Я кажу, робимо по максимуму, надо воно кому, не надо. Наша задача просто не розслабитися, а утриматися на плаву. Просто утриматися на плаву. Сій, годуй. Не буде кому куплять, роздамо. Буде кому куплять, продамо. Не буде кому куплять, чи буде кому куплять, і будуть люди, кому це треба. Роздамо і продамо. Наша задача зараз утриматися, тому що не будемо працювати, не буде чого давати. Не буде чим допомагати. Як я вчора виставив пост, да, так це я взяв у Нагайця, у Сашка, стирив із Фейсбука, е, пише, типу, ну там велика, велика така переписка була. І я просто кусочок вирізав, як жінка звертається до, типу, до нього, начебто, що а до кого мені звернутися з волонтерів, мого сина забирають в армію, щоб мені, типу, купили броніка, там каску, ер пе еску, аптечку. А він же ж, типу, і каже, звертайтеся до тих, кому ви донатили півтора року. А вона каже, а в мене нема таких. Розумієш суть питання? Ця ситуація, війна, вона стосується кожного із нас. І сьогодні ти тут, а завтра ти там. Не можна. Я ж не кажу, що там не... є люди, які не можуть цього робити. І ніхто ж їх не заставляє, тому що є там жіночки, кажуть, що от я не можу, в мене там пенсії дві тисячі гривень, але я молюся, я носки якісь в'яжу, я хожу сітки плету, я скрізь, понімаєш? От, от таким людям також вшановуєш. Я кажу, я вчора, є в мене підписниця Танюша, Танюша, я тобі дякую, дякую, рідненька, я не можу сказати, звідки ти, але я тобі величезне дякую за твою настирливість, вона реально мене підтягнула, якщо так взяти в грошовому еквіваленті. І це просто така ситуація, думаю, після війни я розкажу, на десь на сорок тисяч гривень. Так що люди, які хочуть дуже допомогти і довіряють людям, вони знайдуть шляхи і допоможуть. Танюш, я тобі вклоняюся за твій героїзм, за те, що ти робиш. Ти просто, а, а саме головне, настирливість. Я кажу, да так не можна. Каже, можна. І все-таки можна. Я тобі дякую, дякую, рідненька. Бережи вас Бог, все буде Україна. Так що, друзі, ну отак. Я ж кажу, дуже багато моментів от Ютубу, я тобі розкажу поза кадром цю всю ситуацію, тому що не хочу, ну, не хочу людину підвергати опасності. Так що, друзі, також на баштанчик Сашковий, воно, кавуна брати не буду, кавунів у мене хватає, хай ростуть воно, воно один гарненький вже поїв.
Ні, позвозили трошки.
Поїв. Позвозили? А це чорні такі, чорні ось такі є. О, ростуть, можна в нашому регіоні садити кавуни. Ось о, який чималий. Ось ось гарний. Ну ще він зелений. О. Так що в невмілого руки не болять, да? Воно сховався у петрушки, який як футбольний м'яч. Як футбольний м'яч. Так що, друзі, отак. Саша, це ти якесь насіння спеціальне купляв, чи це? Це тебе було в тебе, да? Що ти полізла в кукурузу? А, ну вийди з кукурузи, я тобі скажу. Хвата, я тобі кажу. Не надо. Ну то десяток виламали, хвата. Не цього, вона.
Ні, ну то спій, я тоді ще привезу.
Саш, це мені, розумієш, мені хочеться раз у п'ятнадцять років кукурузи. Я тобі вчора просто подзвонив і тебе спитав. От, і... А так я її не їм. От, ну, хочеться і все. Так хочеться одного качана з'їсти і все. О, так що, а до Сані вчора набрав, а він каже, і вона ще молода, каже, через неділю десь буде. Отак, за такі кавунчики. Да, зараз клімат такий перейшов, що, що капець. Як воно заросли кущі. Саня, та там грибів нема? Нема, а взагалі не ростуть? А взагалі є, да? Ну просто що в цьому році немає. Я... Оце тако виїла, оце ця медведка, оце такі п'ятнадцять, да, Саш? Капець. Чуєш, а кукурузу сіяв ти е, отаю ручною сівалкою, да? Ну так що, чотенько і почти получається. Почти чотенько і получається. І в основному один, ну, один нормальний, да, качан на стеблі.
А, ні, так це к- кукурудза вручну ложена.
Да, один, один, Сереж.
А, вручну ложиш?
Вручну, да, це
Да, я, от- я отак на слід оце отак.
А, я ж дивлюся так чітко.
Отак положила, положила, отак, отак.
через двадцять п'ять сантиметрів.
Ти ж отаєю сівалкою ручною погано, да?
Ні, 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 вона не піде.
Ні, Саша просто рядок сівалкою намалював, щоб рівно було.
Ага, ага.
І, і я ходила, оце розложувала.
Я понял.
Поняв, щоб їй треба, щоб вже свобода була. І пасинкувати. Солодка кукурудза пасинкує.
Ти її пасинкувала?
Да, унизу.
Капельку я поздно, Сереж, капельку поздно. Мені треба було б раніше кинути, було б по два качана, а так буде тільки по одному. Ото що
Ти ж не хватило, да?
Оце ж, оце ж,
і другий не буде.
Угу.
оце ж другий вже не зав'яжеться, уже
Угу.
Він вже не зав'яжеться, поняв?
все. Він уже все.
Угу, угу.
Оце, оце він уже слабий.
Він то є, ну.
Ну, та нічого.
А може, а може.
Та скільки тут взяти? Ну це сотки немає, да?
Серйозно.
Скільки?
Сотка, може є.
Немає. Ну десь до сотки, мабуть.
Да, десь.
Скільки раз. Що
п'ятдесят на два.
Це, це експериментальне ми посадили, бо
Тут є, десь є, Сереж, около сотки.
це ви пізно сіяли, да?
попозже. Да, да, да.
Ну подивимося, як воно. Знаєш, люди буває, то перші підуть качани, вони лупашать, потім передих, а потім воно обратно щось хочеться. Так як ось о кабачки.
Мені подобається, що вона.
Кабачки вже все, а от уже буває, хочеться пожареного якогось
Да,
Да, зараз
кабачка.
да. Мені подобається, що вона довго молодой стоїть.
молоденький пішов.
Вона не старіє бо.
Довго стоїть, да?
Місяць і місяць буде, да.
Да?
Та ні.
А, я думав, що там.
Вона не так, як оця кормова, поняв? Три дні чи п'ять днів і все.
Ні, якщо, якщо влаги їй хватає, то вона буде.
То...
Ну, около двох, двох з половиною неділі буде, ну не місяць, трошки менше. А як нема полива для неї, то ну, вона швидше застаріє, вистигне швидше.
Ти ж вона не буде така насищена і буде менша.
Так ото ж Саша капельку розложив, вже ж її прокапав, щоб же ж.
І що вам, скільки ще вам треба пучків нав'язати?
А ще є трохи.
Ще є трохи?
Ще й. Да.
А я думав, ви зрізаєте, ви вручну ламаєте, да?
Ось уж бач,
Смотря який, Сереж,
Смотри.
сухий, сухий внизу, сухий, так
якщо він ще меншенький.
Ага.
треба перебирати.
Так що, друзі, отакий хліб, да, знаєш, там буває, люди кажуть, ой, да що там той пучок, ото там десять-п'ятнадцять гривнів, ой, да кому воно треба? О, а воно там пучок, а скільки привозиш, да? Рвеш, рвеш, а потім добрий день, добрий день. Але ж буває і продаєш. І на обороті.
Буває. Якраз норма.
Там трошки того, там трошки того. Там вон червона калина росте традиційно.
Джек воно сидить.
Та Джеку по барабану, якби ж хоч Джека навчить ето, в'язати пучки.
Ні, він стереже нас.
Да? Хай хату охороняє, чуєш?
Він, ха- він хазяїна, особливо хазяйку, мене особливо.
<laughs> Ну ладно, я не буду вас тоді відволікати. Займайтеся своїми ділами. Кофе поп'ю вже вдома. Це тонкий намек на толсті обстоятельства, але я не буду пи- цього, пити кофе. Це Влада, кажу, Влад каже, давай поп'ємо кофе на Макусі. Кажу, ні, я поїду до Сашка. Тепер тобі кажу, з тобою не поп'ю вдома, тому що реально вже від цього кофе вже капець. Так кажу, а крім кофе ж нічого не п'ю. Так що ви собі в'яжіть. Качанів мені Сашко нарвав, ну Сашко мене по-любому проведе.
Конечно.
Як там каже, як казав один мені дядько, ой, де це це така, де я перевів, о, воно падло, сонце світа. Казав один дядько, хорошого вуйка добрами проводять. Хто це мені вже хоче мене? А, Юра з П П О, перезвоню потім. Так що, Ленуська, тобі удачі в твоїх в'язальних ділах. Ви, вибач, що не цього не присоединяюсь. Я поки научуся, то мені вже треба буде їхати свиней пора.
Та ні, ні, не, не треба мені таких робот.
Не треба?
Ні.
Це тільки мандять оце на камеру.
Я сама більше зроблю, чи я тебе ще научу.
Да? <laughs> Все, ні, ну, да.
Сезон кончиться, покуди научить.
Так що пішов я з Санькою, він мені зараз, як сказати, добрами мене проведе і полечу додому, а вже по путі наберу Юрчика і переговорю. Що, хочете як болить?
Кукурузи хочеться.
Ні, так я ж поняв. Так ти кажеш, чи ж Лена каже, виламати у себе, типу вкрасти, чи що?
Ну да, ні, ну я ж не вічно, що молода, вона може не це, поняв? Я можу не дати.
А, ти можеш не дати?
Ну да, що.
Та ну, ти, ти мені розказуєш, я не вірю, що ти можеш їй не дати.
А так як.
Та вона ти може не дати, чуєш?
Та ні, ну.
А от ти, ти їй можеш дати, чи ти качанів. Так, що тут у тебе ще поспіло? Я зараз по кругу біжу. Можна, так? Да?
Теплицю там уже зачистив, можеш подивитися.
О, вже зачистив, вже немає перців. Пів ти я бачу, нема перців. І ти вже в цьому році ж нічого не садиш, да? Зелень будеш сіяти? Все, вже осінь приходить, як, як перець вже покраснішав, покраснішав. Гостренький Саня, а тобі не треба? Ні, мені поки не треба. О, каже, окремо треба його садити, бо тоді запилюється. Тут уже теж щавля немає, вирізав. Огірки вже, каже, як вони вже задовбали в цьому році. Теж окроп, петрушка і зачистив теплицю. І чорнобривці. О, а там помідори, помідори, помідори. Так що я ж не мог не зазняти братові помідори. О, тут уже не так жарко. Ну, жовті нормально, жовті хоч і приболіли, але вони не репаються. Може просто за, оце, за що цієї жари, що була дуже велика жара. Хоч такі ось помідори зелені. Все, Санька тут пообривав все, що можна вже було. Але ще залишилося з самого верху. Ще трохи залишилося. О, і Джек воно бігає. Так що, друзі, під лежачий камінь вода не тече, а ще й не все й дорвав. Хто хоче, то треба пробувати і працювати. Так що, друзі, хух, цьому буду завершувати відосик. Ой, всім дякую за перегляд. Хто має можливість підтримати хлопців через нас, підтримуйте. Реквізити в описі і в коментарях. Хто не довіряє, об'єднуйтеся, підтримуйте своїми родинами, громадами тих хлопців, кого ви знаєте. Також ще мені написали там хлопці, мавіки треба два штуки. Не знаю, кого я попросити із блогерів, знайомих, щоб розпочали збір. Але щось будемо думати. Так що, друзі, на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Каже, йду тобі відкрию, бо каже, ти десь забіг безвісті. Так що, Санька, все, махай всім пока.
Все, всім пока-пока.
І каже, не валяйте дурака.
Да, работайте.
Да, бо все буде добре.